Hey there! Як часто ми говоримо про когось або про щось, використовуючи слова «такий» і «так»? І як саме сказати це англійською? Сьогодні такий чудовий день. It's so beautiful day or it's such a beautiful day. Я вчора був такий втомлений. I was so tired or I was such tired. Еквіваленти слів так, такий, so and such. Їхнє смислове наповнення однакове. Вони посилюють значення слів, із якими їх уживаємо, і тотожні за значенням слову very. Проте мають різні правила вживання. Such – такий вживаємо разом з прикметником та іменником або просто з іменником. У комбінації з іменником в однині не забуваємо про артикль «a». Such a story – така історія. Such a big dog – такий великий пес. У множині артикль упускаємо. Such good people – такі хороші люди. Вираз no such вживаємо без артикля, незалежно від того, чи це однина чи множина. Наприклад, there's no such thing – немає такої речі. So – так, такий, настільки вживаємо з прикметником, але без іменника. So вживаємо також з прислівниками. So quickly – так швидко. So many, so much – так багато. Більше про many та much дивіться в попередніх відео цього модулю. Типовими конструкціями є so that, such that. Пам'ятаєте наш приклад про втому? Я вчора був такий втомлений, що не міг встати з ліжка. I was so tired yesterday that I couldn't get up from bed. Нам було так весело, що ми не хотіли йти. We had so much fun that we didn't want to leave. Отже, so і such підсилюють те, про що ми говоримо. Якщо маємо занадто багато чогось, юзаємо слова too та enough. Наприклад, тест занадто важкий чи, навпаки, недостатньо важкий для нашого рівня. Вони є прислівниками міри й ступеня в англійській і відповідають на запитання «наскільки?». Наскільки важкий був тест? How difficult was the test? Занадто важкий? Too difficult. Чи досить важкий? Difficult enough. Розгляньмо ці слова. Too – занадто вживаємо з прикметниками та прислівниками, як so, і ставимо завжди перед ними. Занадто холодно для купання. It's too cold for swimming. Він надто ледачий, щоб працювати. He's too lazy to work. Too many, too much перекладаємо як занадто багато, а too little – занадто мало. Наприклад, в автобусі надто багато людей. There are too many people on the bus. Enough – достатньо вживаємо не лише з прикметниками та прислівниками, а ще й з іменниками. Його також вживаємо, коли хочемо сказати, що чогось достатньо.
Note. Enough ми ставимо перед іменником, але після прикметника чи прислівника. У мене достатньо часу, щоб поговорити з тобою. I have enough time to talk to you. Time – іменник. Отже, вживаємо enough перед ним. Інший приклад. Ця книжка досить цікава. This book is interesting enough. Interesting – прикметник. Ставимо enough після нього. Типовою буде й заперечна форма. У нього не було достатньо досвіду для цієї роботи. He was not experienced enough for this job.
I'm going to use a heparin preoperatively and a TEE monitor.
Still not enough.
Not enough можна вжити й без нічого, у значенні «цього недостатньо». Пропоную ще раз закріпити ці правила. So, such. So з прикметниками та прислівниками. Such з іменниками або з прикметниками і іменниками разом. Too enough. Too означає занадто. Ставимо перед прикметниками чи прислівниками. Enough означає достатньо. Вживаємо його перед іменниками, але після прикметників і прислівників. I hope the rules are not too difficult for you and you will use these words easily enough. See you!